Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Kia Sedona дві тисячі сімнадцятого року випуску. Приїхав до нас з Америки. Максимальна комплектація три і три літра. На безключовому доступі, на преміум музиці, в гарному сірому кольорі, з електропривідом задніх двох дверей. По комплектації у нас безключовий доступ, електросклопідйомники всі з авторежимом, пам'ять сидінь для водія, електроскладання та підігрів дзеркал, повний електропакет передніх сидінь, підігрів та вентиляція також передніх сидінь, автоматична коробка передач, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, також є регулювання заднього клімату для пасажирів, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, сліпі зони, дуже гарна мультимедійна система Infiniti, с-, мультима-, мультимедійна система для задніх пасажирів, також підігріви сидінь та зарядки. По задній частині салону також у нас шкіра в ідеальному стані. По салону у нас без п'ятин та без подряпин. Всі воздуховоди для кожного пасажира регулюються. Дуже гарний збережений стан автомобіля. По техніці автомобіль в ідеальному стані, повністю зроблений та обслужений, замінені всі масла, по ходовій частині повністю перевірена та зроблена повна діагностика на С Т О. Переглянути цей чудовий автомобіль ви можете на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.